Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про медитацію, а також торкнемось метафізичного знання, яке нібито вже давно розкрито, і навіть дехто претендує на це, але воно так і залишається недосяжним для людей. Отже, правильна медитація полягає в тому, щоб слідувати природним процесам своєї душі. Це знання я розповідаю з 94-го року, коли в мене вперше з'явилися учні. Це метафізичне знання, яке вже давно зникло по всій землі, навіть в Індії, але воно залишається в стародавніх текстах, які сучасні люди ніяк не можуть розгадати. З дитинства ми усвідомлюємо своє фізичне тіло, воно є опорою для нас в матеріальному світі, але ми бачимо, що матерія кінцева і тіло помирає. Рано чи пізно кожен із нас відчуває цю порожнечу матеріального світу всередині себе. <clears throat> І навіть задовольнивши всі свої бажання, ми все одно відчуваємо незадоволення, і це приводить нас до питань: хто я, чому я живу, навіщо я народився та повинен померти. Тобто ми починаємо пізнавати самі себе. Саме в душі, в піраміді, знаходиться шлях до повноти, до Бога або вищого Я. І перше, з чим стикається людська свідомість, це коли багато разів медитувати, ми відчуваємо один і той же процес. Ми занурюємось всередину себе і втрачаємо свідомість. Насправді наша свідомість розчиняється до повного стану несвідомості, і ми засинаємо. Якщо стежити за цим процесом розчинення свідомості до забуття себе і всього матеріального світу, то ми зосереджуємо увагу на нашому внутрішньому «я». Тобто, якщо спостерігати за цим процесом, ми не заснемо.
Перебуваючи деякий час в такому завислому стані, ми провалюємось в безодню, але наше вище я нематеріальне, тобто воно не має ваги. Насправді це вітер або дихання несе нас донизу. І коли ми виходимо з медитації, тобто прокидаємось, дихання несе нас догори, і таким чином ми протягом доби робимо повний вдих ввечері, коли лягаємо спати, і повний видих вранці, коли прокидаємось. Ці два дихання в йозі відомі як апана і удана. До планетарної катастрофи кожна людина на землі знала про те, що її душа дихає. На жаль, сучасні йоги не володіють цим знанням. Сучасна йога – це оздоровча гімнастика, тому що в ній відсутнє метафізичне знання. В класичній йозі Патанджалі приводиться приклад п'яти дихань, які не мають жодного відношення до нашого фізичного тіла. Ці п'ять дихань, змінюючи одне одне, поступово ведуть нас до усвідомлення свого вищого Я. Ці п'ять дихань є єдиний шлях розвитку, закладений в душі кожної людини. Їх можна відчути, але побачити їх може тільки справжній ясновидець, такий як я. Якщо людина правильно медитує, в неї змінюється свідомість, в першу чергу по відношенню до самої себе, з'являється знання внутрішнього процесу дихання і усвідомлення своєї душі. Сьогодні на землі, тільки в моїй школі, яка знаходиться в Києві, можна отримати повне знання всіх фундаментальних законів космосу і дізнатися про свою духовну природу. Тільки моя школа зацікавлена в тому, щоб ви духовно розвивались та стали більш розумними.
Якщо людина отримала правильне духовне знання, то вона більше не буде обманювати себе псевдодуховністю, особливо псевдопрактиками, і слідуватиме тим шляхом, який закладений в її душі. Саме в цьому полягає людське призначення – це пізнати себе і отримати знання своєї душі. До побачення.